Ми просто зобов'язані деокупувати український Крим і відновити там українську державність. Як ми це будемо робити? Багато дискусій, багато діалогів. І я дякую пані Тамілі і її колективу. Я дякую парламенту, бо дійсно дуже багато законопроєктів, ініціатив, які нас ще чекають і в майбутньому будуть прийняті. Очевидно і беззаперечно я дякую президентові України Володимиру Зеленському за його лідерство, за те, як він спонукає нас усіх, людей влади і опозиції, суспільства і громадянського суспільства, динамічно рухатись, шукаючи відповідь на такі складні питання. Яким буде Крим у майбутньому? Ми помножимо цей досвід, який несуть у собі такі велетні духу, як пан Мустафа Ага, пан Рефат Ага, Меджліс кримсько-татарського народу, пан Берієв, усі, хто боролися, усі, хто чинили спротив тоталітарній системі багато років на енергію молодого покоління, такі як Розальє, такі як ми сьогодні бачимо у ролику. Це та енергія, яка, яка дуже чекає на свій розвиток, так, на своє втілення. І ще раз кажу, ми маємо розглядати відновлення Криму в контексті і в баченні, так як його бачать його рідні мешканці, кримські татари. І саме таке поєднання нашої української державності і традиційності, розуміння духу, розуміння землі, так, відчуття, що насправді найбільше потрібно півострову, є саме у корінного народу, зокрема кримських татар. І от ми поєднаємо це, це і буде те, що не дасть більше ніколи знущатись над нами, вчиняти геноцид і думати, що це все пройде безкарно. Ми обов'язково відновимо наш український Крим. Дякую.
Дуже дякую.